Те, що місцеві чиновники заради перерозподілу землі готові буквально на все, ми вже розповідали неодноразово. Підробка документів, самовільна забудова, так звані тітушки, які захоплюють вільні ділянки – все це вже будні земельних конфліктів. Але на Миколаївщині стався геть цинічний випадок. Там місцеві депутати заради землі біля моря вирішили закрити школу. Адже на 3 гектари її території можна увіпхнути або котеджне містечко, або кілька баз відпочинку. Чи не спалахне на Миколаївщині черговий народний бунт, розбиралися наші кореспонденти.
Он дав команду везде свет отключить. Ви подивіться, кому він землі виділяє, в яких кількостях і коли.
Я тобі ще раз сказав, у нас сесія йде, а не вечір вопросов і ответов.
Земля раздается бесплатно, а наши дети должны ехать 25 километров, трястись без питания, без медицинского осмотра, без ничего.
Це село Покровське. Воно розташоване біля морського узбережжя в одному з найвіддаленіших районів Миколаївської області. Нещодавно чиновники вирішили поступово скорочувати тут шкільні класи. Діти з Покровського тепер мають їздити до іншого села – Василівки, за 25 кілометрів. Школа в Покровці опинилася на межі закриття. Сергій Філіпенко – мешканець Покровського і батько чотирьох школярів. У 2015 році він пішов добровольцем на схід України у складі 79-ї бригади. Зараз Сергій у відпустці і каже, що має незабаром знову відбути на Донбас. До від'їзду йому лише хотілося б вирішити проблему з навчанням дітей у своєму селі. Бо їздити дітям щодня в сусіднє віддалене село фізично важко.
Нам сказали, що в даний момент наступив такий момент, що в нашій школі в селі Покровки дітей більше навчати не можуть. В зв'язку з тим, що по закону в неї не вистачає кількості дітей, т.д. і т.п. Тобто, що вони будуть вчитися в іншому селі, в селі Василівка, так? А в це село 25 кілометрів. Тобто, якщо взяти з посадочного місця дітей наших, куди везуть, це час з половиною путі. Тобто діти укачуються, п'ють таблетки.
Поїздку з Покровського до Василівки, куди перевели дітей навчатися, комфортною не назвеш. Кінбурнська коса, на якій розташоване Покровське, це півострів, вкритий пісками. Півтора година поїздка цими піщаними дорогами – серйозне фізичне випробування для організму дорослого, не те що дитини.
Держимся.
Час від часу учні залишаються вдома, бо у місцевої сільради не завжди є кошти на пальне для сільського автобуса.
Завтра нет школы.
Мы завтра не едем?
Завтра нет школы.
Это не учеба. Если мы не получим, він завтра должен был стихотворение сдавать, английский учить. Должен все был делать, завтра в нього немає.
Начальні заняття дітям знімають. От дитина їде, замісто 5 уроків у неї тільки 3. Замісто 6 у неї тільки 4. Чого? Тому що на перше заняття вони не співають, а останнє їм скасовують, щоб вони не темнотою попали додому.
Втім, місцеві мешканці твердять, що кошти на школу в Покровці при бажанні можна було б знайти, тільки у керівництва сільради інші пріоритети.
Ми зараз знайшли у тупік по цьому питанню. Но потім ми вирішили питання таким чином, що довозити дітей до Василівки і навчати 5, 10, 11 клас, навчати Василівки.
Земля раздается бесплатно, а наши дети должны ехать 25 километров, трястись без питания, без медицинского осмотра, без ничего.
Під закриттям навчального закладу місцеві активісти вбачають схему чергового розподілу коштовної землі. Адже школа займає майже 3 гектари біля моря. Сергій Філіпенко каже, в закритті школи зацікавлений сільський голова.
Вона знаходиться на самому побережжі, на морі. Навіщо її закривати? Я вам скажу навіщо. Тому що це готова база віддиха.
Очільник села такі звинувачення відкидає.
Ну, это чушь и бред, говорится, сивой кобылы. Ну, как можно учебные помещения продать куда-то или какую-то это самое загнать еще, наверное, вам и землю?
Кінбурнська коса, на якій розташоване село, унікальне місце. Тут є кефалеві озера, соснові ліси, заповідник з рідкісними рослинами та тваринами.
А головне – чисте море. Влітку на цьому півострові, відірваному від цивілізації, відпочивають тисячі туристів. Відтак земля коштує чимало – від 1000 до 3000 доларів за сотку. Єдина влада на косі – Покровська сільська рада. Вже 30 років її незмінно очолює Григорій Агафонов. Депутатський корпус також майже не оновлюється. Розуміючи попит на тутешню землю, сільрада поставила її роздачу на конвеєр.
Бородін Микола Константинович. Бородін Юрій Євгенійович.
Так.
Василій Віктор Володимирович.
Масова роздача землі в Кінбурні зрештою зацікавила правоохоронців. Поліція Миколаївщини порушила 5 кримінальних проваджень щодо посадових осіб сільської ради. 2 вже закриті, по 3 слідчі дії ще тривають.
Откупає він свободу землями. Понімаєте? Тобто, ви подивіться, кому він землі виділяє, в яких кількостях і коли. І кому він не виділяє ці землі. Тобто він на короткому поводку. От і все. Силовики являються сюди, той получив землю, той получив землю. Ви бачили, які бази отдыха стоять? Вот це все він откупляв свою свободу.
Публічна кадастрова карта дає свою відповідь на питання, чому справи про переділ землі на Кінбурнській косі не доводяться поліцейськими до суду. Наприклад, тільки працівникам Очаківського відділу поліції або їхнім родичам надано тут 9 земельних ділянок. Також землю отримали колишні очільники Нацполіції у Миколаївській області. В середньому нарізалось від 10 до 25 соток, а це за ринковими цінами від 25 до 50 тисяч доларів. Чи можна це вважати підкупом правоохоронців, запитуємо в начальника Очаківського управління поліції.
Вы получали землю в ноябре 2015 года Покровского сельского совета, там, в селе Покровка.
Ну, во-первых, я эту землю не получал, а получала ее моя жена.
Ну, тем не менее.
Вот. И получали, да, мы до того, как мы еще поженились, она ее получала.
Мы тут посмотрели, то у вас пол райотдела, вот земельные участки получила в Покровке и в Покровском. Ну, как бы, нет ли в этом какого-то способа у посадовых осіб Покровской сельской рады уйти от ответственности путем раздачи земли вот райотделу?
Это право каждого граждана, если мне память не изменяет, по земельному кодексу, правильно?
Ну да, право граждан, но просто не каждый гражданин может получить эту землю, то есть если он не работает.
Да, абсолютно верно, конечно, конечно. Я с вами полностью согласен. Если граждан, следователь, у него в производстве и вот дело, и он получает там землю, то, конечно, возникает вопрос. И это подлежит проверке обязательно.
Угу. Просто смотри, вот у Волков, участковый в Покровском сельсовете, он тоже получил земельный участок. Вот, Радыгин Артем Сергеевич, он тоже у вас был начальник следственного управления, тоже получал земельный участок. То есть еще Войналович, тоже работник вашего райотдела, получал земельный участок. Потом Литвиненко, тоже бывший начальник райотдела. То есть получается как-то.
Ну, много людей, да.
Податківці, судді, чиновники управління земельних ресурсів – всі вони також отримали тут численні земельні ділянки. Не забули сільські депутати і про себе. На депутата сільради Миколу Крумаленка оформлено 10 ділянок площею близько 16 гектарів. Місця, які можна назвати унікальними. Біля самого моря на землях національного парку, де розташоване поле орхідей. Депутат каже, випасатиме там худобу.
Это пастбище. В чем проблема? Я не понял. В чем проблема? Что нельзя скот там пасти?
Так, у вас порядка 8 участков.
У кого?
У вас.
Кто вам такое сказал?
Ну, на вас оформлено. Ну, согласно кадастровой карте.
Ну, Не, ну это Лариша земля, это, ну, это, да, есть оформлено, да, это, ну, это что, это, ну, так не, подождите, подождите, в 91 году выделялись под фермерские хозяйства, земля выделялась, согласно закону, это что, я что, закон нарушил?
Ну, написано власник Крумаленко. Так у вас только пастбищ? У вас только коров или овец?
Или мне незаконно дали? Мне законно дали, и все.
Місцева прокуратура зробила спробу оскаржити виділення цієї землі. Аж раптом працівниця прокуратури Вікторія Чехліна, яка веде земельну справу депутата Крумаленка, також отримала ділянку в цих місцях.
Таке питання, якщо ви ведете цю справу, і ми ще хотіли б запитати про те, що ви отримали ділянку, да? Безпосередньо в Покровці, і ваш чоловік.
Ну, що?
А якимось чином це не виникає тут конфлікт інтересів, коли ви ведете справу проти Покровської сільської ради і отримуєте ділянку там?
Ну, всі питання через прес-службу, я вам надам тоді відповідь. Вас же ж цікавить справа Крумаленка, а не мої особисті ділянки.
Ні, ну і також, ну, оскільки я ж кажу, що тут може виникнути, ну, як нам вбачається, тут може бути конфлікт інтересів.
Ну, то вам вбачається.
Угу.
Звертайтесь через прес-службу, і я вам надам відповіді на всі ваші питання.
Селяни сподівались врятувати школу через отримання Покровським статусу віддаленого району, який може претендувати на бюджетну підтримку. Але при таких темпах роздачі ділянок і напливі нових землевласників тут скоро буде популярний курортний центр, а не малозаселений віддалений район.
Мы написали письмо признать Покровскую сельскую раду важкодоступными. Мне позвонили, или ну, не помню откуда там, ну, сказали, что понятно, будет отрицательный ответ, сказали, но что для вашей информации, за последние 4 или 5 лет, это было год назад, мне позвонили, Покровская сельская рада выделила 5, 5, что-то там, 2500 участков земли.
Сергій Філіпенко та його односельці вважають, що якби частина земель була продана на відкритому чесному аукціоні, грошей би вистачило і на школу, і на інші потреби села. Натомість тепер стараннями сільради у Покровського обмаль коштів і не так багато незайнятих ділянок землі, одна з яких під місцевою школою.
Почему мені з Очакова, з Міністерства освіти дзвонять і кажуть: ми розуміємо, що це незаконно, ми розуміємо, що це нарушення, але що нам робити? Я не зрозумів, це мені рішати, що нам робити. А? Якщо їм нема що робити, хай получають каску, броню, їдуть туди, там є що робити, розумієте?
Сесія Покровської сільської ради оголошується закритою. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші.